Мої вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок сьогодні у передачі «Найрідніша людина – тато».
Я в житті дитини не віддам дитини, тому що воно моє.
Новий дитсадок для сільської малечі.
Ми довго чекали вже цей садочок.
Вчимося дружити.
Детвора рисует замечательные рисунки на тему «Моя мечта».
Бігом, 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 бігом. Да, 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 да. Давай, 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 сыночка. Давай, вот так, мой хороший. Пошли до машинки, пошли, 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 пошли. Пошли до машинки, пойдем, мой маленький.
Доля цього хлопчика могла б скластись геть по-іншому. Замість рідних поряд чужі люди, а над головою казенний дах. Перспектива реальна, утім небажана. Так вирішив рідний батько. І у свої рік і 2 місяці Богдан здійснив найважливіший у своєму житті вояж із будинку малюка до рідної домівки.
Він полгода пробув в домі малютки. А потім я приїхав, кинув роботу, приїхав, забрав його. Тому що вже більше не можна, я не хочу там. Дитина повинна бути батька. Должна знати тепло.
Мати покинула, утім поряд завжди буде батько. Так він вирішив. Спочатку довелося важко. Недовіра з боку відповідних інстанцій, підозра і занадто вороже ставлення. Попервах рідну дитину довелося буквально відвоювати у чужих людей.
Некоторым хочуть, щоб він був в детдомі, щоб він був в інтернаті. Я хоч з прокуратури бути, я вам дитину не віддам. Я в житті дитину не віддам дитини, тому що воно моє.
Попри, вважай, героїчний вчинок, до героїв себе чоловік не зараховує. Переконаний, усі діти мають право на родинне тепло. Така позиція – наслідки виховання мами. Антоніна Іванівна, бабуся Богдана і єдині жіночі руки в родині, достеменно знає, що таке казенні стіни.
Я теж в дитдомі була. Да. Я знаю, що це таке дитдом. Да це 47-й, 48-й, 49-й год, де я була в дитдомі. І то в мене душа болить. Це моє внуча, в таке время, то голодовка була, а це таке время моє внуча буде там. Я на собі спитала, і я не хочу, щоб дитина туди більш попадала. Стільки в мене буде сили, стільки я його буду воспитувати. Я не відкажуся, хіба вже руки зложу тоді вже. А так я без його не можу, не можу.
Про важливість саме родинного виховання наразі говорять на повний голос. Держава тримає курс на усиновлення, а Сумщина його всіляко підтримує. В області розпочата потужна кампанія, мета якої – дати прихисток кожній дитині.
Інтернатний заклад, він не може дати всього того комплексу послуг і всього навчання. От дитина виходить з інтернату, вона не пристосована до самостійного життя. В родині вони їх навчають і працювати, і виховують, і залучають до якогось громадського життя.
Влада ставить собі завдання за рік віддати у родини понад 2000 дітей-сиріт. Задача надто важка, утім посильна, бо якраз на часі, кажуть посадовці. Величезна різниця між інтернатним вихованням і домашнім вже не є ні для кого секретом. Знають це і в родині Анатолія Петровича. Ким стане син і якою буде людиною, батько вже визначився. Неодмінно доброзичливий, порядний, роботящий і, головне, з вірними родинними принципами. Чоловік переконаний, навряд чи людині, яка вийшла на волю зі стін інтернату, по силах самотужки виконати такий план на життя.
Міністерство освіти і науки України розглядає можливість впровадження курсу фінансової освіти в дошкільних навчальних закладах. Нині триває обговорення. Вищі навчальні заклади публікуватимуть на своїх сайтах дисертації, які прийняла до захисту спеціалізована вчена рада. Відповідний наказ підписав міністр освіти і науки Сергій Квіт. На 47-й міжнародній олімпіаді з хімії українська команда здобула 4 срібні медалі та увійшла в двадцятку найсильніших.
Проблема зайнятості дітей у літній період є надзвичайно актуальною. Далеко не кожна сім'я може відправити свою дитину на море або у санаторій. Навіть путівка у заміський табір вимагає значних матеріальних витрат, тож оздоровлення у пришкільних таборах є найдоступнішою формою відпочинку. Тим більше, що для дітей початкової ланки і пільгових категорій все організовується безкоштовно.
В сільській місцевості вони трішечки обділені долею. Батьки, як правило, не працюють, заробляють чим можуть, тому усі бажали йти, але так як коштів зовсім невелика кількість виділено на нашу школу, то ми зібрали батьківський комітет, і батьківський комітет вирішив, яких дітей варто оздоровити в першу чергу. І от ми оздоровлюємо в нашому таборі якраз дітей, учнів перших-четвертих класів та малозабезпечених дітей.
У пришкільному таборі Забрідської школи відпочине 25 школярів. Вони розділилися на два загони – «Енергія» та «Капітошки».
Ми маленькі капітошки, ми одна сім'я. Дуже дружні і веселі, радо носим це ім'я. А ми учні просто клас, б'є енергія.
Я від нас.
На відкритті табірної зміни діти ознайомилися з режимом роботи та правилами поведінки, а затим взяли участь у конкурсі малюнків на асфальті на тему «Ми за мир».
Я намалювала сонечко, квіти, сердечко і слава Україні.
Я хочу, щоб світилося сонечко і на столі завжди лежав хліб.
Педагоги Черняхівщини заздалегідь підготували програму для змістовного відпочинку і творчого розвитку школярів. Протягом відпочинкової зміни робота буде організована так, щоб кожна дитина знайшла собі справу до душі, відчувала себе затишно, загартувалася фізично.
Це дуже радує, що діти хочуть сюди ходити, значить, їм тут цікаво, весело, значить, педагоги правильно поставили, правильно справляються зі своїм завданням.
Діти теж в очікуванні цікавого дозвілля і незабутніх вражень.
Тут завжди дуже цікаво, проводяться різноманітні конкурси, естафети, змагання. Ми подорожуємо, відвідуємо визначні місця Житомирщини, отримуємо нові враження, збагачуємо свій духовний світ. А в цьому році ми ще будемо брати участь в акції «Фіточай бійцям АТО».
Відпочивальники матимуть вітамінізоване дворазове харчування, побувають на екскурсіях та матимуть безліч цікавих конкурсів – інтелектуальних, спортивних, гумористичних, творчих, музичних.
Яскраві гірки і гойдалки, що розташувалися поруч з новеньким дитсадком, приваблюють усіх дітлахів волинського села Смолигів.
Дуже подобаються кательки.
Після двох десятків років реконструкції і будівництва сільська малеча нарешті зможе відвідувати власний дитсадок, який до того ж споруджений за новими європейськими технологіями. Місцеві матусі врешті зітхнули з полегшенням, буде куди відвести діток, адже до того дитсадка у селі не було.
Ми дуже чекали цього моменту, щоб воно відкрилося, так в зв'язку з тим, що в мене дитина старша ходила в інший садик і мусили їздити далеко. Ну, а менше дуже добре, що в селі чоловік працює, я працюю, діти учаться в школі і в ліцеї старший. Ну і є куди подіти дитину, де буде займатися, де вони буде здобувати там, як то кажуть, і нагодований буде, і в теплі, і з дітьми буде.
Звести у селі дитсадок запланували ще 30 років тому. Активні будівельні роботи розпочалися 2008-го. Але тільки тепер, завдяки спільним зусиллям місцевої влади, підтримці районних та обласних депутатів, вдалося завершити розпочате.
Більша частина коштів – це кошти сільського бюджету. Нами була продана земельна ділянка під будівництво фабрики Нестле. Це 2 мільйони 200 тисяч ми отримали за продаж, і всі кошти ми вклали в реконструкцію дитячого садочка. 1 мільйон виділили з обласного бюджету і 900 тисяч із районного.
На відкриття сучасного дитсадка прийшла чи не вся сільська громада. Завітало й чимало гостей з районного і обласного центрів. Та найбільшим святом ця подія стала для маленьких вихованців та їхніх батьків.
Дякуйте вам від діток усіх. Це є тепер для життя і утіх. Як захочеться вам від роботи опутити, приходьте до нас, будемо з вами дружити.
В Іллі ще є п'ятеро братиків та сестричок. Хлопчикові уже 5 років, тож час готуватися до школи, а в дитсадку для цього будуть усі умови.
Ми довго чекали вже цей садочок. Я думала, вже перший піде, <laughs> а він вже пішов, вже в сьомий клас ходить. То в мене тепер п'ята дитина пішла в дитсадочок. І ну, ще залишився в мене 2 рочки, самий младшенький, зі мною.
А як до цього обходилися? Куди діти, де діти були?
Вдома гляділи. То приходили бабусі, допомагали, то самі з чоловіком. Довго не могли на роботу піти, бо дітки були маленькі, то ми гляділи по черзі.
У Смолигові мешкає близько сотні діток до 6 років, тож дошкільний заклад для села був вкрай необхідним.
Діток вже записалося в нас 60, але садочок розрахований всього-навсього на 35. По наших коштах стільки ми змогли закупити ліжечок. Ну, якщо сільська рада наша далі буде процвітати, то я думаю, що в нас все буде гаразд.
Споруджували приміщення нового дитсадка за сучасними технологіями, враховуючи те, що у ньому перебуватимуть діти.
На об'єкті використовувалися сучасні технології, лакокрасочні матеріали всі були враховані з тим, щоб дітвора не страдала від прояву парів, запахів і шкідливих фарб. Передбачена тепла підлога, євровікна сучасні, всі умови утеплення виконані.
Опалюватимуть приміщення дитсадка газом. Для цього збудували спеціальну котельню. У дитсадку до початку навчального року все готове. Діток чекають новенькі ліжечка, стільчики і столики. Місцеві підприємці допомогли облаштувати дитячий майданчик, придбали для малечі іграшки та книжки. А от німецькі партнери подарували дитсадку постільну білизну. Спільними зусиллями дорослим вдалося створити для дітей справжню казку. Тож і не дивно, що дитячий заклад так і називатиметься «Казка». Колектив навчального закладу уже повністю укомплектований. У дитсадку працюватимуть і молоді спеціалісти, вихователі, няні, буде медсестра, кухар і техпрацівник.
Дві групи в нас буде. Старша група буде на 20 діток, менша на 15. Вихователів в нас також буде 3, буде дві няні. Ну, будемо працювати. У нас проблема з музичним керівником. Ну, будемо просити, може, щоб за сумісництвом вчитель музики зі школи, в нас школа поруч, близенько, йому буде приходити. У нас працювати, я думаю, що одне задоволення буде, бо в нас будуть всі створені умови для того, щоб працювало, було легше працювати і працівникам, і техперсоналу, і так само працівникам, ну, вихователям, няням. У нас всі умови створені, особливо для працівників кухні, там взагалі дуже багато зроблено для цього.
Дуже гарно, ну, комфортно, ліжечка дуже хороші, матраси. Ну, дуже гарно, дуже.
До нас приїжджали спонсори з Німеччини, вони говорили, що це дійсно садочок європейського рівня.
Відкриття подібного навчального закладу для Волинської громади – неабияка подія, адже нині у Луцькому районі дитсадки відвідують близько 2000 дітей.
На сьогоднішній день у нас є 24 дошкільних навчальних закладів. Відбувається ще реконструкція однієї будівлі села Несвіч з школи на НВК. Ну, це в перспективі, якщо говорити у відсотках, скільки охоплено дітей дошкілля, це десь охоплено 64%. Як на мене, це дуже хороший показник.
У стінах нового дитсадка діткам буде не просто комфортно перебувати, вони отримують тут перші знання з граматики і математики, пізнаватимуть світ навколо, навчаться дружити, а головне – зрозуміють, чому так важливо любити рідну землю і плекати рідну мову.
В той час, коли країна перебуває в стані війни, ми відкриваємо садочок. І це символ того, що буде мир, що буде мир, буде перемога на нашій землі.
Особливою подією для сільської громади під час відкриття дошкільного закладу стало благословення владики Михаїла, який теж приїхав порадіти разом із людьми. Духовний наставник вкотре нагадав батькам, що головне у вихованні дітей – любов.
Я би порадив дітей любити і вкладати любов. Не відкупляйтеся від дітей. Бо інколи ми свою любов і увагу проводимо за прикладом: на тобі гривню, піди купи собі мороженое. Не мороженое дитині потрібно, а любов і увага батьківська, щоб розум людей не завоював інтернет, щоб розум людей не завоювали якісь цінності неукраїнські, а любов – це той найбільший капітал, який передають батьки своїм дітям, онукам, правнукам. Тому найголовніше – це любити цих дітей.
Веселий сміх дітлахів зазвучить у стінах нового дитсадка села Смолигів вже з 1 вересня.
Нові друзі – це завжди добре. Недаремно ж існує приказка «не так те багатство, як вірне братство». Втім, інколи трапляються такі ситуації, коли знайти друзів дуже складно. Саме тому благодійники вирішили допомогти тим, хто шукає нових товаришів та хоче відчути себе частиною великої міської родини. Тож волонтери вирішили подружити не лише запорізьких городян, а й нових жителів, тих, хто через конфлікт на Донбасі був змушений покинути рідну домівку.
Сегодня у нас проходит уже третий по счету мини-фестиваль Который проходит в рамках проекта «Круг друзей». Этот проект направлен на примирение, чтобы познакомить между собой и завязать, возможно, новую дружбу среди местных жителей города Запорожья и гостей города, новых жителей. Мы долго искали и думали, что же может быть объединить и взрослых, и детей в одном проекте. Раньше у нас были проекты отдельно для детей, отдельно для взрослых, и хотелось что-то создать такое семейное. И, конечно же, в голову пришла идея создать семейный такой фестиваль, где люди могут участвовать с семьей, где команда образования происходит как внутри семьи, так и они знакомятся с другими семьями и объединяются для общих усилий.
Дійсно, настрій справжнього сімейного свята організаторам вдалося забезпечити на всі 100%. Адже тут безліч розважальних та пізнавальних конкурсів, у яких взяти участь мали змогу абсолютно усі, незалежно від віку. На фестивалі «Коло друзів» можна було спробувати свої сили у малюванні піском, проявити свою влучність та точність, пострілявши як зі зброї, арбалетів та справжніх рогаток, так і з водяних пістолетів, пострибати у мішках, позабивати цвяхи, подолати смугу перешкод чи пролізти через сітку. А особливо непосидючих очікував майстер-клас від етномузичного клубу «Барабанза», де можна було не лише постукати у барабани, а й похлопати та навіть заспівати. Все заради того, аби вимушені переселенці відчули себе не чужими у Запоріжжі.
На данной станции на фестивале «В кругу друзей» детвора рисует замечательные рисунки на тему «Моя мечта», за которые получает улыбасики и может обменять их на интересные призы.
Когда вы участвуете, то вы получаете игровые улыбасики. Это, скажем так, такая местная валюта, которая происходит у нас на фестивале. Ты получаешь улыбасики за участие, и потом эти улыбасики ты можешь обменять в нашем импровизированном магазине. Это канцтовары, игрушки, то, что нужно и полезно детям.
Кажучи про приклад справжньої дружби, благодійний фонд «Посмішка дитини» залучила до свята й інших небайдужих. На плечі товаришів-благодійників лягли не менш відповідальні справи, розваги дітей та безліч цікавих конкурсів. Разом і батька легше бити, то що вже казати про подолання невеличких труднощів. Головне, аби всі, і корінні запоріжці, і гості міста відчували себе частиною єдиного цілого.
Сегодня благотворительный фонд «Улыбка ребенка» пригласила нас в качестве своих друзей приехать, повеселить детей. Мы с ними танцуем, играем, рисуем рисунки на асфальте и просто хорошо проводим время. Такие мероприятия нужны не только для нашего города, но для всей Украины, как бы, чтобы сплотить нашу дружную нацию, объединить, сделать ее сильнее. Поэтому спасибо всем девчонкам и мальчишкам, которые пришли и поддерживают такие хорошие мероприятия.
Варто сказати й про те, що навіть під час проведення таких масштабних свят благодійники намагаються усіма силами допомагати тим, кому це потрібно. Тому гості фестивалю «Коло друзів» мали змогу заповнити невеличку анкету «Соціологічне дослідження». На жаль, навіть на сьогодні існує безліч стереотипів щодо вимушених переселенців, а відповідно й непорозумінь із гостями міста. Саме їх місцева ініціативна молодь намагається зрозуміти, а отже й залагодити.
Очень часто считают людей, которые вынужденно к нам переехали, очень агрессивными, недружелюбными. Но мы меняем эти стереотипы. Даже среди наших волонтеров есть люди, которые переселенцы, которые приехали. И один из стереотипов, что все люди, которые приезжают к нам, они считают, что им должны, но им никто ничего не должен. И как показывают уже предварительные итоги нашего социологического исследования, то более 60% людей даже не обращались за гуманитарной помощью. И некоторые люди обращались единожды, потом становились сами самостоятельными и уже подключаются к благотворительным организациям и тоже помогают вновь прибывшим.
На досягнутому волонтери зупинятися не планують, адже попереду ще декілька фестивалів. Подібні святкові заходи відбудуться у всіх районах Запоріжжя для того, аби ніхто не відчув себе неважливим чи непотрібним. Причому на останньому, найбільшому етапі волонтери планують зустріти аж 5 тисяч гостей. Сподіваються, коли гості та запоріжці познайомляться, подивляться в очі один одному, зрозуміють один одного та гуртом візьмуться вирішувати власні проблеми, то всі від того лише виграють.
Знайомтеся, Олена Котенко з Тернополя. Дівчинка-першокласниця та вже визначилася з майбутньою професією. Каже, що буде журналістом, як мама. Оленка з 4 років складає, рифмує вірші і пісеньки. Сама ж їх виконує, коли приходять гості. Полюбляє плавання і ковзани, мріє про велику родину. А ще переконана, що має наполегливо працювати над уроками до 5 класу, щоб бути розумною, а після 5-го можна вже і закохатися. Вона сонячна і весела, кмітлива і допитлива, одним словом, гордість усієї сім'ї. Чекаємо і ваших фото історій у рубрику «Світлини від родини». Потрапити у наш телеоб'єктив дуже просто. Надсилайте фото і розповідь про вашу сім'ю на електронну або поштову адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На цьому урок завершуємо. Дякуємо усім за увагу. Побачимося за тиждень на цьому ж каналі. Бережіть себе і своїх дітей.